Так, давайте зазирнемо в космос. Ну, наприклад, можна це зробити, просто не виходячи зі школи. Відтепер така можливість є у учнів одного з навчальних закладів столиці. Від сьогодні там відкривають нову обсерваторію, яку збудували просто на даху навчального закладу. Який вигляд має обсерваторія імені Леоніда Каденюка і що за обладнання там встановили, нам розкаже і покаже наш кореспондент, астроном Дені Шевський. Він з нами наживо. Ден, привіт. Розкажи, будь ласка, цю історію per sperum ad astra, крізь тернії до зірок.
Вітаю Вову, Стасю, Тімуре. Ну, насправді маю зазначити, що сьогодні відкриття першої, зазначу, першої шкільної обсерваторії трохи затрималося, тому я не встигну показати вам все, що б мені хотілося. Принаймні потрапити всередину не встигну. Більше години тривало урочисте відкриття. Можемо вам показати цей процес, скажімо так. В актовому залі були запрошені почесні гості, представники районної адміністрації, син та дружина Леоніда Каденюка, виступали діти, які навчаються в цій школі. Був номер відкриття, скажімо так, перформанс такий невеличкий. І, власне, ще виступи дітей. Вже після цього піднялися на другий поверх, на третій, перепрошую, школи, і там офіційно так перерізали червону стрічку, і гості отримали можливість зайти в ту саму обсерваторію. От зараз ми вам її покажемо, який вигляд вона має. Абсолютно така класична, скажімо так, я би навіть сказав, як її малюють в фільмах. От чесно, я був вражений, коли її побачив, адже не кожного дня, я навіть не знаю, в якій ще школі можна зустріти обсерваторію просто на даху навчального закладу. А там зараз знаходяться, перебувають всередині гості, вони вивчають перший телескоп. Власне, як нам зазначили в адміністрації, ця обсерваторія імені Леоніда Каденюка, першого астронавта незалежної України, вона буде функціонувати для дітей, які навчаються в цьому закладі, а також для інших дітей. Тут також функціонує гурток з авіамоделювання, тут будують ракети, їх тут нещодавно запускали, тож тут було на що подивитися, і сподіваюся, що згодом в цю обсерваторію зможуть відвідати і діти з інших гуртків, ну і інших шкіл. Колеги, вам слово.
Дені, дякуємо тобі. Цікаво.
Вражаюча інформація насправді.
Чому тільки для школярів? Давайте ще й ми туди навідаємося.
Мені здається, що в кожній школі взагалі таке повинно бути.
Цікаво подивитись.
Ну просто для мене це мрія була.
Ну, може, не в кожній, але хоча б одна на райончику має мати.
Щоб можна було туди ходити і дивитися.
Так, було б непогано. Було б непогано. Дені, дякуємо тобі, дякую.
дякуємо тобі.